Під Національним банком сьогодні відспівували гривню. Поховати нацвалюту зібралися близько півсотні людей. Усі активісти кредитного майдану. Імпровізоване прощання відбулося з усіма атрибутами – квітами, вінками та сльозами. Майданівці кажуть, плакали тому, що на них доларові кредити брали, коли валюта була по 5, віддавати мають по 25. Тож бояться, що влада забере машини, квартири та залишить людей ні з чим. Заклики активістів поспілкуватися із головою НБУ ні до чого не привели. До активістів жоден співробітник Нацбанку так і не вийшов.
Ви знаєте, сьогодні йшов на похорон гривні, навіть квіточки подорожали.
Дайте нам нормальний курс, дайте нормальні умови. Зідрали з нас цих процентів кучу всього. Наприклад, я брала 88 тисяч доларів, да, кредит. У мене маленька квартира двохкімнатна. Зараз я виплатила 80 тисяч, повинна 82 по сьогоднішньому курсу.
Гонтарева, виходь до людей! Твій непрофесіоналізм вбиває українську націю! Як можна, стоячи на трибуні Верховної Ради, говорити, коли в країні війна, віддайте ваше житло? Ти викидаєш людей на двір!
Объясняли ситуацию, что помогите нам, СОС, еще с апреля месяца, когда это можно было уладить в принципе. Потому что еще только было начало, мы просили, переведите нас, пожалуйста, чтобы мы могли платить в гривне. Но, наверное, кому-то это было выгодно.
Люди з регіонів вже не можуть приїхати до Національного банку. Уже ми дійшли до такої стадії, що ми не знаємо, що далі робити.
Ми вимагаємо, і не тільки сьогодні, а вже давно, щоб Гонтареву відправили в відставку. І не тільки в відставку, щоб проти неї завели кримінальну справу і щоб вона відповіла по закону за ті злодіяння, які вона вчинила по відношенню до гривни.